Колиска українського народу село сьогодні залишається на узбіччі прогресу, частково з вини урбанізації, частково через байдужість влади, а частково й через самих сільчан, що, втомившись боротися із труднощами, опускають руки або кидають насиджене предками місце у пошуках кращої долі. Та, як кажуть, усе в цьому світі повторюється. Колись і наші прадіди шукали в чужині більших заробітків, аби прогодувати родину. Століття тому житель села Конюшків Федір Стефанів також покинув сім'ю та й подався в далеку Канаду за більшими статками. Коли ж здобув їх важкою працею у шахтах, повернувся у рідний Конюшків. Тут на зароблені кошти підправив господарку та збудував хату, яка на сьогодні є найстаршою у селі. У ці листопадові дні нащадки Федора Стефаніва відзначили її столітній ювілей.
Сьогодні ми зібралися для того, щоб відсвяткувати і згадати століття нашої рідної хати. Років 100 багато, і є що згадувати, але я зупинюся на найбільш такому конкретному. Що нас веде сюди? Нас веде любов до тої хати, до спогади про наших дідів, про маму, тата, про і наступне покоління, яке зараз ще пильнує тої хати, щоб вона була завжди як квіточка в саду.
Шість поколінь виросли і пішли у широкий світ від цього порога. Інше прізвище мають правнуки, бо прадід мав чотири доньки. Та це не завадило зберегти і здобутки діда Федора, і добру пам'ять про нього.
Та вулиця, на якій ми живемо, називається Ланки. І тут колись ще за Польщі бідні люди їздили на заробітки, купляли, заробляли гроші і їх, значить, вкладали в землю, що є найціннішим даром для нас, для України і взагалі для людини. Бо земля – то наше багатство, то наш хліб. І наш дід, дід мій Стефанів Теодор, ще перед Першою світовою війною поїхав у Канаду. Ще купив, заробив там гроші, приїхав і ту хату вже хотів спорядити, щоб вона була ще кращою. Купив бляху, накрив її, зробив новий ганок. І хата була як хата. Але починається Перша світова війна. Люди страждають, люди хворіють. І з нашої сім'ї теж були хворі на тиф. Їх забрали до Бродів, в лікарню, поки вони вилікувалися, приїхали, то вже сусіди з Радовилова приїхали, ту бляху здерли, Ганок забрали, і осталися, хата знову пішла під селянську стріху. Дід знову накрив її, відбудовували.
Невеличка, на дві кімнатки через сіни, колись крита соломою, а зараз шифером, оселя завжди була наповнена особливою аурою. Тут від часу побудови жили глибока віра і любов до людей, тому й линули сюди останні, наче спрацьовував якийсь особливий магніт.
Коли були мирні часи, до нас дуже часто хата, як казали, схацька, бо завжди приходили хлопці, дівчата, сусіди на вечорниці. Тут пісні завжди лунали. Тут приходив, тут дяк жив, мамин стрієчний брат, а він вмів грати і співав у хорі, бо він, і тут такі були <laughs> вечорниці, було весело, тепло завжди в хаті. Ну, і отак ми жили.
Воєнне лихоліття двох світових помилувало її, хоча руйнація навколо була страшна. Хата ж почергово ставала прихистком для солдатів різних армій, але жоден не заподіяв їй шкоди, наче вища сила оберігала.
Сталося так, що поки так жили, працювали, дочки виходили заміж дідові, якось влаштовувалися, але починається знову Друга світова війна. Тут у нас близько траси, дуже були страшні такі гули, танки їздили, бомби падали, вікна вилітали. За нашу хату якось ангели, Господь Бог охороняв ту хату. Тому що я як вийшла, побачила, що німецькі літаки випустили, нарахувала 6 бомб. Прийшла мамі, сказала, мама раз, два, ой, дитина біля вікна, треба забрати. То брат якраз був, йому було десь ще 2 роки навіть не було. От, і ті бомби минули нашу хату, і всі сусідні хати попадали сюди на поля, на багна, їх було десь ще 5 чи 6 бомб, ям таких великих. Так, тут знаходили притулок в тій хаті солдати австрійської армії, далі німецької. Німці-постояльці тут були 2 тижні, готувалися на фронт. Всі тут на підлозі спали, автомат наставляли на ті двері, другі, а там дід з бабунею, то ми ще просили, щоб вони часом вночі не рухалися, бо будуть стріляти. І далі були воїни УПА, знаходили тут тепло в тій хаті. Тут тато мій був кравець, і він не приходили, бо треба було щось залатати, пошити, підробити, і зогрітися, і поїсти. І все завжди для всіх була хата відкрита. Дарів Божих було якби послано Богом на ту хату. Бо, як каже апостол Павло, вір в Господа Ісуса Христа, то будеш спасений ти і твій дім.
Часто ця оселя нагадувала рукавичку, в якій дивом вживалися більше десятка душ. Але, за спогадами пані Мирослави, тут завжди панували мир і злагода.
Як вже війна закінчилася, всі вернулися назад до тої хати. І отак, і так потім наймолодша дідова дочка також сталося так, що вона була в Сибірі. Також вертається до тої хати. І бабуні моєї рідна сестра залишилася сама одна, бо чоловік з війни не прийшов, і дітей не мала, і хата її згоріла, також була в тій хаті. Ну і дід наш вертається з Німеччини. Так то, а вже в 1946 році з Франції вернулася сім'я. Та дідова старша дочка зі своїми дочками і з чоловіком. І також ми їх приютили.
Долі тих, хто вийшов з цієї хати, склалися щасливо, як я зрозуміла.
Щасливо всіх. Так, ну, не можна сказати, так, абсолютно було все, але люди якось завжди були в любові, в дружбі між собою, допомагали один одному. От чоловік мій, як тут хата вже після війни, то вона ж була майже напіврозвалена, мама тут і стелю, все, і чоловік мій накривали знову.
Коли повернувся з армії, згадує онук Федора Стефаніва Василь Топилко, то не було де й ліжка притулити, дах протікав, хата потребувала термінового ремонту.
Хата була під стріхою, стояло дві ліжка і всюди текло. Де я його не сунув, дах решето. Ну і не можна було де шиферу взяти. Гроші були вже. І я через воєнкомат писав заяви, щоб помогли мені дістати 80 листів шиферу. Потім якось це вибили через воєнкомат, райком, і ту хату перекрили, ту стріху подирали, стодоли ще забрали крокви, бо розваляли, бо дерева не було, не було кому тут то все підтримувати, тому що в колгоспі тоді грошей не платили, трудодні. Мама йшла рано від сходу сонця до заходу. Ну, а тато тут по домашній справі трошки шив, так заробляв на хліб, то кому де що. Остальне він, та як засновник швейної фабрики в 45-й рік після фронту, він, Борачок, і ще один Савчук Мілько, вони заснували цю фабрику. Він там працював 5 років. Потім став хворіти, бо то треба було ходити пішки, автобусів не було, зима завії.
До Бродів.
До Бродів треба було перейти і переставити номерок. Запізнився на 5 минут 10 тюрма. Бо такий закон був. Він подивився, що то неможливо.
Давали квартиру йому там все, вибирай, яку хочеш. То по його розказу, то, що він говорив. Але він таки приходив сюди, де жінка, діти, і так осталися тут проживати.
Не поміняв свою оселю на квартиру у Бродах.
Не поміняв місце на квартиру в Бродах. Ну і так ми
Виростали.
виростали.
Сьогодні пан Василь білий, наче лебідь, серце турбує, а він щодня із Бродів, де зараз мешкає, їздить маршруткою до Конюшкова. Що змушує, питаю, і чую не дуже властиву для сьогодення відповідь.
В цій оселі мене тримає традиції і та як патріот своєї землі, свого гнізда, своєї країни, свого району, області, села, ото мене тримає. Хоч тут багато вложується сил для того, щоб підтримувати це, але на це людина не дивиться, бо вона має серце, душу до того гнізда, де вона народилася і де вона має, так як сказати, свій віддих тут, на цій землі, на тому подвір'ї, в тій хаті, які сповнилося 100 років.
Не приваблюють цю родину модні нині хороми, і не в коштах справа. Просто це їх батьківщина, яку щиро люблять та доглядають. Особливо дружина пана Василя Людмила Василівна, яка є доброю берегинею родини та цієї господи. Бо саме її руками побілені стіни, її стараннями пишається оселя з ранньої весни до пізньої осені в квітах, а всередині у вишивках. Теплом її серця і працею рук живе сьогодні столітня споруда, якою милуються перехожі.
Це, напевно, воно передалося мені від мами моєї. Вона дуже любила дуже, вона сама з Вінниччини родом, і вона там дуже гарні сади, дуже хатки біленькі. От коли кожен рік приїжджаю туди, і завжди любуюся тими садами, тими хатками. І от так воно мені якось в душу впало, і я от все собі отак згадую. От там і тут. І от думаю, я мушу так підтримувати те все. От, і так я от стараюся, як можу. От. Мені подобається тут. Я вже прикипіла душею.
Як то кажуть. Я собі не уявляю, ну як би я була без праці, і як би я тут не робила нічого. Я від того дістаю велике задоволення кожній квіточці, кожному деревцю. Дуже переживаю, коли те деревце зсихається, коли та квіточка в'яне. От навіть мій внучок приїжджає з Києва часто. Він завжди каже: бабуся, не поливай квіточку, я буду сам поливати. І він з такою любов'ю поливає ту квіточку, а коли часом хоче на букет зрізати ту квіточку, він каже: ну не зрізай квіточка, її ж болить. Він ніколи не дасть зрізати ту квіточку. І так йому, напевно, передалося. Люблю білити хату, люблю перебирати хату. Дуже рада, коли до нас приходять гості. От вчора багато гостей у нас було, ми зібралися тут, як то кажуть, відмітили ту дату, 100 років. От, і хочу, щоб та хата ще простоїла, щоб ми ще дожили тут віку свого.
Людмила Василівна стала ініціаторкою родинного святкування сторіччя хатини, того особливого духу роду, традицій, доброї слави, що були закладені разом з підмурівком оселі і перейшли до внуків та правнуків у спадок. І це зібрання стало виявом шани і вдячності всім, чиї руки будували, доглядали і зберігали родову святиню. На квіти. Там ще дуже гарно цвіте.
У нас тут дуже смачна водичка. Мого чоловіка батько прожив 90 років. І ми кажемо, може, за те, що та вода така смачна наша. У нас тут і лілії всякі ростуть, всяких сортів. Я ж кажу, цілий час одне зацвітає, друге перецвітає, без перестанку. Ще якась одна трояндочка, вон два бублі.
Ну я розумію, ну то я якось.
І каже, на нашу дитина, що малювала художник, отак квітки, то мені хлопці за внуком забираю їх.
Хата відчуває, що
Тому що так у нас там познімали, тут у мене ще такі, як вони називаються, ящички такі. Ну я просто навіть і того чогось і не думала. Тут якась ідея в них появилася на то. То прийшла. Квіточки поприцвітали.
Я не пам'ятаю, в якому року, що
Купили ту земля. От туди, в другу половину села, там гарна земля, чорна, гарна
Від рідного порога, від батьківської хати, від пісні і калини душа наша багата. Бо тут живуть обереги. Тут благословляє на щастя долю добра лада. Звідси усе життя ідуть за нами добре батьківське слово і мамина молитва. Рука так в кишені може бути, не дуже дико.
Від рідного порога, від батьківської хати, від пісні і молитви душа наша багата. Бо тут живуть обереги. Тут благословляє на щастя долю добра лада. Звідси усе життя ідуть за нами батьківське слово і мамина молитва.
Прийти, вона зараз буде урок української мови.
Мого чоловіка тітка вийшла заміж і поїхала ще
І я трошки не повірив. Вчителька Лариса Ніна, вчителька начальник разом на два класи, там чотири.
Чи вона каже, я пам'ятаю, як ми тільки приїхали, тоді така.